Герметичний корпус, книга перша, абзаци з восьмого по дев'ятий. Поки я стояв ошарашений, Поймандер знову повернувся до мене, кажучи: «Ти бачив в розумі першу форму, що існувала до початку того, що не має ані кінця, ані початку». Це сказав він мені. Тоді, сказав я, де мають своє походження елементи природи? Він відповів: від волі Бога, котрий, тримаючи слово та бачачи красу космоса, зробив його точно таким, яким він є, виліплений з його основних елементів та нащадків душ. Розум, Бог, що є одночасно і чоловіком, і жінкою, початком життя і світла, дав народження через своє слово іншому розуму, творцю цього світу. Він, як Бог вогню та повітря, сформував сім сил, що обертаються по своїм кругам в сприймаємому світі, та управління цих сил назвали долею. Я дуже довго не міг зрозуміти, про що йдеться в цьому абзаці. Це одна з тих причин, чому ці відео виходять так повільно, бо я витрачаю кілька днів, аби прочитати кожен абзац та розвинути ідеї, про що саме йдеться в них. Тут кажуть про нащадків душ, і слово «душа» використовує і Скотт, і Саламан. Я спілкувався з різними людьми, що вивчають герметицизм, спілкувався на форумах, і виявилося, що в грецьких текстах використовується слово «пневма». І це слово позначає не тільки душа, але ще дихання, сила життя. І в цьому контексті в українській мові сила життя, дихання тісно пов'язане з духом, а не душою. І це дуже важливий для мене момент, бо душа є пасивною, а дух є активним. І в цьому абзаці нам кажуть, що Бог створив сили, необхідні для створіння, і Бог створив дух, ідею про те, як саме повинен виглядати Всесвіт за його думкою. І космос, наповнений пневмою, космос, наповнений силою життя, згідно з цим абзацем, також є живою істотою. Цей абзац дуже багатий символізм, і я, по-перше, бажаю одразу вибачитися перед всіма герметицистами, що будуть бачити це відео, бо я аналізую цей текст, виходячи з свого власного досвіду, а не цитуючи якісь книжки.
Тож в нас, аби зрозуміти, про що цей абзац, нам потрібно згадати, де саме, на якому саме етапі створіння ми знаходимося. І в нас є два різних шляхи. Перший шлях – це перша матерія, яка була розподілена на божественну сіль та божественну селітру, які надалі можуть бути розділені на чотири елементи – огонь, вода, повітря та земля. І інший напрямок, де Бог створив слово, і потім з цього слова він створив Творця. Божественна сіль, селітра та перша матерія – то є світ ідей. І в минулому абзаці ми дізналися, що Бог вложив ідею того, як повинен виглядати Всесвіт. І аби реалізувати цю ідею, він створив Творця. Тож ми із ідеалізуючої тріади перейшли до реалізуючого квартенеру. Він змінив три елементи, що були до нього. Він змінив божественну сіль, божественну селітру, першу матерію, і створив чотири елементи з них. Тобто замість тріади ми маємо квартенер, але перша матерія продовжує поступати в космос, продовжує бути зміненою волею Творця, продовжує розпадатися на сіль та селітру. Тож ми маємо одночасно і тріаду, і квартенер, що в сумі дають нам септенер. В цьому абзаці ми бачили, як септенер був народжений, і він був названий долею. Що таке септенер? Септенер – це сім астрологічних планет: Сонце, Луна, Марс, Меркурій, Венера, Юпітер, Сатурн. Тобто сучасна астрологія йде згідно з ідеями герметизму, як було показано в цій главі. І хочу звернутися до своєї аудиторії. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться. Чим більше нас, тим більше людей бачить це і тим більше коментують. І я дуже полюбляю, коли люди бачать мої відео і дізнаються щось нове з них. Також мені цікава ваша думка про прочитане сьогодні, чи згодні ви з моїми думками, або хочете додати щось своє. Дякую і до нових зустрічей!